І так, сьогодні Канів-ТВ у В'єтнамі. Ми знаходимося у ямі алювіальних річкових відкладів. І ми тут знайшли кілька <laughs> черепів людей. Зараз до нас прийде очевидець подій В'єтнаму, і як виривали цю яму, він нам докладно розкаже.
Ой, обвал, бегите, обвал! А-а-а-а! А?
Тут часто зустрічаються обвали, але цього разу ніхто не постраждав.
До поры до времени.
Будь ласка, очевидець, можете спуститися, а не вбивати людей один за одним.
А, хорошо. Сейчас я расскажу вам, как я в 70-х был во Вьетнаме, ребята.
Давайте, спускайтесь.
Нет, еще и продолжение истории уже есть. Я удалите.
Не крадіть у нас ефір, будь ласка, спускайтесь.
А? Я не могу. Старые боевые травмы. Вау, я поймал.
Ой, який красивий.
Блин.
Це вже звідти.
Продал лобар.
Все, їдемо.
Їдемо. І так, ми їдемо назад у Канів.
Я
Є. О.
Ты забрал?